Мої вітання. Так що, можна втікти від долі чи ні? Що ви відчуваєте, коли думаєте над тим, чи можна втекти від своєї долі? А додайте до цього, що ви ще буваєте втомлені, виснажені, не виспалися, голодні, а напередодні ще хтось відтиснув ваші улюблені мешти. Своїми клієнтами в моїй психотерапевтичній практиці вони часто скаржаться на свою долю, карму, часом навіть на Божий намір, відчуваючи при цьому безсилля, відчуття того, що ці сили керують їми, кидають їх нібито на амбразуру, на випробування, які повторюються раз за разом. Вони відчувають, як в певний момент в них не вистачає бажання рухатися далі. Але в той же час їх це обурює, їх гніває, вони відчувають не- несправедливість. Часом з них вони починають іронізувати. Дехто з них саркастично заперечує, що ні, це не зі мною, це тільки в фільмах так буває. Але більшість їхніх історій підводить нас до того, що в якийсь момент вони приймають для себе рішення, щоб кращий спосіб, щоб захистити себе, це треба відсторонитися або уникати тих життєвих ситуацій або обставин, які нас зранюють, тих, які завдають нам емоційного болю або можуть завдати виснаженості наших ресурсів, якщо ми почнемо розмірковувати і приймати якісь складні для себе рішення. А далі все як у тумані. Далі все йде як по течії. До тих пір, поки ситуація або сама не розрішиться, або життєві обставини просто перестануть їх турбувати. І як наслідок, вони втрачають можливість здобувати новий життєвий досвід. Так, це дає трошки полегшення, принаймні можна видихнути, але в той же час вони свідчать, що відчуття тягару від прийнятих раніше рішень, від тих сумнівів нікуди не зникає. Відчуття невизначеності за майбутнє починає зростати. А часом тривога та страх, що минулі невдачі їх продовжують переслідувати, і наступного разу вже так не повезе, залишається доволі сильною і актуальною.
Отож, мене звати Олександр Аврамчук, я лікар-психолог, і вже понад п'ять років я досліджую тему уникнення, його впливу і ролі в нашому житті. Саме про уникнення життєвого досвіду ми з вами сьогодні й поговоримо. А перед тим, як я безпосередньо перейду до нашої теми, я хотів би повернутися трішки в наше минуле. Не таке вже далеке, принаймні з огляду на існування нашого Всесвіту. Що спільного між нами та нашими предками? Окей, як один із варіантів, ми всі прагнемо жити. Або, точніше, виживати, кому як більше подобається. В ті давні часи, коли на наших предків чатували хижаки, чатувала небезпека від природних явищ, було багато нерозуміння, що ж навколо відбувається, цілком закономірно, що одним, однією з стратегій, щоб вижити і зберегти своє життя, це було уникати потенційної загрози або тих обставин, які можуть завдати шкоди. І це не тільки безпосередньої загрози, яка там чатувала у вигляді хижака, який сидить під печерою і чекає, коли ж цей необачений людинко вийде. Але це так само передавалося як певні традиції, як певна культура ставала частиною правил і навіть законів. На мою думку, яскравим прикладом це є відображення цієї ідеї в мультику «Сімейка Крудсів». І ось ця ідея, щоб закарбувати в нас на рівні нервової системи ось цей механізм уникати потенційної загрози, є еволюційно закономірною, важливою і значимою. І, відповідно, вона є абсолютно природньою і здоровою частинкою нашого життя. Таким чином, на даний час ми маємо всередині нашого мозку нейронні мережі, функцією яких є якраз забезпечення вчасного розпізнавання потенційної небезпеки або загрози, тобто того, що може нам заподіяти шкоди або потенційних страждань. І ця нейронна мережа, вона працює ефективно для того, щоб допомогти нам не тільки мобілізувати наш ресурс, щоб вчасно відсахнутися від автомобіля, да, чи від чогось іншого, але й так само підготувати нас до того, що нас чекатиме в майбутньому. Вона дає нам можливість критично оцінювати наші ресурси та можливості, тим самим прогнозуючи наші дії і впливаючи на наші рішення. Таким чином, коли ця система працює ефективно і наповну, Ми можемо доволі критично оцінювати свої можливості і ресурси і сигнали, які ми отримуємо з зовнішнього середовища, які могли би нам свідчити про небезпеку, сприймаються в корисний і здоровий спосіб. Ми легко адаптуємося до життєвих обставин, незважаючи на певний тягар. І навіть якщо нам потрібно прийняти рішення в тому, щоби втікти і уникнути якоїсь ситуації, вона не залишає цього після смаку відчуття сумнівів або внутрішньої поразки. В той же час, якщо ці нейронні мережі виснажені, ми починаємо бути схильні до песимістичного бачення майбутнього. Ми частіше починаємо тривожитися з приводу невизначеності. Ми частіше починаємо фіксувати свою увагу на минулих невдачах з відчуттям того, що вони повторюються і нібито як то сніжний ком накатуються все більше і більше, і наступна наша спроба буде автоматичною поразкою або принесе ще більше якихось клопотів або катастроф. Що цікаво, що незважаючи на те, що система нібито виглядає, що вона виснажується і втомлюється, сама по собі функція оцього уникнення шкоди не перестає бути актуальною. Вона продовжує бути доволі пильною і працювати для того, щоб вчасно нам допомогти. Бо вона має забезпечити одну єдину річ. Що? Вижити. Правильно. Отож, для того, щоб вчасно розпізнати, вона починає збирати купу інформації ззовні і інтерпретувати. Але в неї не вистачає сил для цього. І в цей момент вона починає інтерпретувати абсолютно нейтральні сигнали зовнішнього середовища, а часом навіть і позитивні, як ознаку загрози. З недовірою ставитися до тих е, сигналів, які нам надсилають інші люди. Ну, наприклад, посмішка знайомого тепер виглядає, ага, він щось від мене хоче, мабуть, знов прийде до мене просити п'ять гривень до зарплати. У такий спосіб, чим менше досвіду ми маємо з приводу якихось життєвих обставин, чим менше ресурсу ми в цей момент володіємо або не наповнені, тим важче нам приймати рішення і тим важче стає прогнозувати, що нас чекає далі, і, відповідно, реагувати на те, які наші можливості і шанси. Уявімо, що, прокидаючись вранці, у вас є можливість поснідати за допомогою шведського столу. Ви спускаєтеся вниз, перед вами велике різноманіття страв, вони всі приваблюють своїм виглядом, кольором, запахом. Але в той же час ви не знаєте, з чого ці страви зроблені. Ви не знаєте цих інгредієнтів, ви не знаєте, як вони поєднуються, як вони смакуватимуть, і взагалі, чи немає у вас алергії на них. І поруч з цим немає кого би запитати. І як ви будете почуватися в цей момент?
Я особисто би почувався доволі розгубленим. І важко було би прийняти рішення, а з чого ж почати. І в цей момент мій мозок для того, щоб трошки полегшити моє оці страждання від відчуття цього вибору, або того, що мене може чекати яке покарання далі, він допомагає мені прийняти рішення на основі мого минулого досвіду. І насправді в цей момент наш мозок підкидає ті варіанти, які точно раніше спрацьовували, які дуже легко можна реалізувати. І таким чином я обираю яєчню і вівсянку, тому що я точно знаю, як вони смакують. Мені казали, що це корисно, от, і принаймні це безпечно. У такий спосіб, чим частіше ми покладаємося на попередні наші рішення, які автоматично починають нам підкидувати ідеї, варіанти тут і зараз, воно призводить до того, що ми часом обмежуємо можливості для того, щоб пізнати щось нове або пізнати багатогранність того досвіду, який є з нами. Давайте спробуємо подивитися на ще один приклад. Уявімо собі людину, яка в дитинстві злякалася собак. Вона починає обмежувати все своє життя для того, щоб не зустрічатися з собаками або бути в тих місцях, де прогулюються собаками. Вона навіть намагається не спілкуватися з сусідами, бо знає, що у них є собаки, і вони десь там на сходинках перетнуться. З однієї сторони, нібито окей. Ми знаємо різні історії про те, як собаки часом нападали на людей. І нібито загроза виглядає абсолютно об'єктивною. Але в той же час людина втрачає певні можливості для отримання ресурсу від спілкування з собаками або знайомства з цими людьми. Хто з вас має собак, той, я думаю, мене зрозуміє. Уявимо собі іншу ситуацію. Ви стоїте в якомусь публічному або громадському місці, і до вас наближається молодий чоловік, але зовнішній вигляд чи манера поведінки якого типово вибивається зі вашого звичного способу життя і того кола, з яким ви спілкуєтеся. Що відбувається в цей час в вашому мозку? Він намагається оцінити поведінку цієї людини для того, щоб спрогнозувати, а що від неї очікувати. Він починає підтягувати різні історії або здогадки, з чим асоціюється цей образ. Він навіть починає висмикувати маленькі, потроху кроки інформації, так, для того, щоб підсилити ось цей образ і тим самим зменшити відчуття невизначеності. Він звертає увагу на татуювання, на пірсинг, і все, і картинка склалася. І прийшло рішення, від цієї людини треба триматися подалі. Я не знаю, що від неї чекати. І ми не даємо собі навіть шансу познайомитися. Ми дистанціюємося. І точно те саме відбувається, коли ми боїмося або відчуваємо тривогу через страх те, що інші люди думають про нас. В той же час відбувається наступне.
Чим частіше ми уникаємо цього досвіду, тим більша вірогідність того, що наш мозок буде користуватися лише тією інформацією, лише тими кроками, які він робив в минулому. І, відповідно, наші рішення будуть прийматися лише на основі них. Саме це сприяє тому, що в нашому світі поширюються стереотипи, упередження, дискримінація. Але тим не менше, що ми маємо? Ми маємо, з однієї сторони, механізм уникнення. Як ви сказали, це цілком природній, закономірний і нормальний процес, який допомагає нам уникнути безпосередньої шкоди чи небезпеки. Механізм уникнення допомагає нам зберігти наш, наше психологічне благополуччя, принаймні на якийсь час. Але в той же час, чим більше ми уникаємо, тим більша вірогідність того, що ми не здобуваємо нового, коригуючого або корисного для нас досвіду. І ті емоції, які ми відчуваємо, залишаються всередині нас. Невисловлені думки збільшують напругу всередині нас. І таким чином це робить те, що в якийсь момент ми перестаємо довіряти не тільки людям і світу, але й самим собі. Що робить нас в той же час вразливими перед новими життєвими викликами і новими обставинами. Отож, щоб не накручувати оцей песимізм, що ж ми можемо тепер з цим робити? Я пропоную зробити крок назад, принаймні до початку моєї, мого виступу, і спробувати подивитися на життєві ситуації під іншим кутом. А що, якщо насправді доля – це не серія випадковостей, а радше на ті, ті результати тих рішень, які ми приймали до цього? А що, якщо карма – це не вже є, таке, не є таким страшним покаранням за наші гріхи минулого, а радше можливість оцінити і просмакувати ті рішення, які ми приймали тоді, більш усвідомлено? А що, якщо Божий намір насправді це наша внутрішня інтуїція, яка відповідає нашим цінностям і нашій вірі? І тут я хочу вам запропонувати ще одну метафору, яка була запропонована моїм улюбленим письменником Стівеном Кінгом в циклі «Темна вежа». Це метафора К. К – це унікальна мелодія в джазовій імпровізації життя. К – це можливість віднайти гармонію в найнесподіваніших життєвих обставинах. Це ті моменти, коли ми відчуваємо, що в житті відбувається щось значне, і ми готові зробити щось більше, а не просто рухатися за потоком. К – це наша внутрішня мотивація і наш внутрішній виклик, долаючи який ми стаємо сильнішими.
Якщо вам здається, що я хотів вас наштовхнути на якусь екзистенційну філософську течію, да, чи якийсь новий напрямок, то ні. Насправді я хотів вас підвести до іншого фокусу, який повсякчас відбувається в нашому мозку. Це процес нейропластичності. Це здатність нашого мозку модифікуватися і ставати більш ефективним в процесі здобуття нового альтернативного досвіду. Це допомагає нам розвиватися і ставати гнучкими по відношенню до тих викликів, які нам пропонує наше життя. В той же час це не просто, знаєте, кинути себе в якусь ситуацію, яка сповнена ризиком, але це так само усвідомлена практика нових кроків. Діяти всупереч тому, як ми діяли типово до цього. Що ж може допомогти нам підсилити цей процес нейропластичності? Я хочу вам запропонувати три простих аспекти. Перше – це дозволити своїм емоціям та почуттям бути. Дозволити більш усвідомлено приймати, що вони можуть нас спонукати в тому, щоб відсторонюватися і тікати від ситуацій, де ми їх можемо відчувати. Друге – це те, щоб інсталювати в себе надію. Розуміння того, що кожна наша поразка або маленька невдача – це не свідчить про те, що ми всі невдахи. Це свідчить про те, що попередні наші рішення, вони не пасували або не були достатньо корисними для того, щоб змінити ситуацію з огляду на її обставини, які можуть бути цілком об'єктивними. І третє – це бути готовими і відкритими до того, щоб крок за кроком його втілювати в своє життя. І навіть якщо в чому, в якийсь момент ми підтверджуємо всі наші побоювання, то це не свідчить про те, що ми були безоговорочно праві, да, і не варто було цього робити. Ні, це скоріше нам показує і додає трошки більше доказів до тих переконань і тих ідей, які підтримували і так нашу адаптацію в цьому житті. Шановні гості TEDxUCU, якщо ви ще до сих пір розмірковуєте, чи можна втікти від долі і яким це чином зробити, я вам пропоную просту річ. Розверніться і йдіть назустріч. Насправді, можливість відмовитися від старих переконань, ідей і тих, скажімо, типових стратегій рішень – це є справжня мужність. І ось цей новий досвід, який ви можете здобути, стати, на мою думку, може стати найкращим провідником в наше спільне майбутнє. Успіху вам!